Безкоштовно обмінюють лампи розжарювання на нові ЛЕД вже не в кожному відділенні Укрпошти Полтавської області. З квітня їх перелік скоротили, говорить заступник директора Полтавської філії Укрпошти Павло Шестопал.
Загалом на всіх населених пунктах, де більше одного відділення, зменшується наполовину. Тобто в Полтаві, наприклад, двадцять п'ять відділень, половину виходить з даного проєкту. Тобто це в основному затронені найбільші міста – це Полтава, Кременчук, Лубни, Миргород, там де більше одного відділення. Всі інші будуть видавати так само пересувні відділення.
Через поступове зменшення попиту на обмін ламп, кількість відділень, де можна буде отримати нові енергозберігаючі, і далі будуть скорочувати, каже Павло Шестопал. Згодом у кожному населеному пункті регіону залишать по одному відділенню для такого обміну.
В кінці вже десь, можливо, в травні, в червні залишиться одне відділення на область, яке буде довидавати ті лампочки, які залишилися.
В Укрпошті нагадують, аби обміняти п'ять ламп розжарювання, з собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код і номер телефону.
Обмін можна здійснити лише один раз. Тобто, якщо людина принесла дві-три лампочки, то вона поміняє дві-три лампочки і доміняти до п'яти там ще вона не зможе. Тобто в програму вноситься ідентифікаційний номер клієнта, і якщо людина прийшла ще раз обміняти, то програма вже відразу видає інформацію, що даний клієнт вже обмін здійснив.
За два місяці на Полтавщині люди обміняли більше сімсот п'ятдесят тисяч ламп, підрахували в Укрпошті.